Європу накриває страх через війну. Щоб було ще страшніше, хтось вбив російського льотчика, якого ГУР виманило за поребрик.
Так и скажите, так, да или нет.
А, да, так и говорю, да. Да.
Як нам все це використати? Сьогодні про це. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцяте лютого сьогодні, вівторок. Про це сьогодні і буде. Не забудьте десь поставити по дорозі вподобайку і підписатись, і задонатити на дванадцятий підрозділ Б П Л А з Запорізького напрямку, де зараз росіяни почали наступати. Допомагаємо хлопцям. Вчора ввечері стало відомо, що в Іспанії знайшли мертвим того самого російського пілота Максима Кузьмінова, який під керівництвом ГУР перегнав гвинтокрил Мі вісім армії Р Ф в Україну. Іспанські медіа сьогодні пишуть про те, що росіянина знайшли мертвим ще тринадцятого лютого у муніципалітеті Ля Вільяхойоса. Вчора представник ГУР Андрій Юсов підтвердив смерть Кузьмінова в Іспанії. Зі слів Юсова випливає, що Кузьмінов, який після операції переїхав з України в Іспанію, запросив колишню дівчину до себе, а потім пілота знайшли застреленим. Низка європейських видань сьогодні написала подробиці вбивства російського пілота, що перейшов на бік України. Видання Ель Паїс пише, що тіло чоловіка з українським паспортом знайшли тринадцятого лютого на території комунального гаража в провінції Аліканте. Документи загиблого могли бути фальшивими. Агентство Європа Прес пише, що поліція перевіряє документи. Також Ель Паїс розкриває подробиці вбивства, які вони отримали зі своїх джерел. За їхніми даними, в Кузьмінова вистрілили п'ять разів, а потім тіло переїхали його ж автівкою. Офіційно поліція Іспанії імені загиблого поки не називала. Газета «Ель Іспаньол» пише зі слів джерел, наближених до розслідування, що вбивство виконали професіонали. Вони вивчили розпорядок дня загиблого і нібито навіть мали доступ до камер відеоспостереження в паркінгу, де стояла його автівка і де його вбили. Інформаціон написало, що слідчі абсолютно впевнені в тому, що жертва – російський пілот Максим Кузьмінов. Однак остаточні дані будуть після Д Н К-експертизи. Також Кузьмінова впізнали по фото жителі району, де він жив. Попри те, що у ГУР підтвердили вбивство Кузьмінова в Іспанії, є поки і інші припущення, що це все могло бути операцією під прикриттям, щоб захистити пілота. Мовляв, українські та іспанські розвідники вирішили реконструювати серію Шерлока «Порожній катафалк», де Холмс розповідає, як підлаштував власну смерть в найбільш сучасній версії. Максим Кузьмінов у двадцять третьому році перегнав російський вертоліт Мі вісім в Україну. Про операцію під назвою «Синиця» стало відомо у серпні минулого року, однак про пілота розповіли тільки у документальному фільмі від ГУР «Збиті льотчики Росії», який випустили третього вересня.
Я связался с представителем разведки Украины, объяснил ему ситуацию свою, на что мне эм, предложили такой вариант, что Давай, мы гарантируем тебе безопасность, гарантируем тебе новые документы, там, гарантируем тебе денежную э, компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет.
п'ятого вересня Кузьмінов розповів ЗМІ деталі спецоперації. Він зміг, зокрема, вивести екіпаж гелікоптера, проте екіпаж при спробі втечі був ліквідований. На жаль, як сказав Буданов. Так званий директор так званої російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін.
Так и скажите, так, да или нет? Да.
Наришкін сказав сьогодні, що Кузьмінов був моральним трупом вже відтоді, як планував свій брудний і страшний злочин. Ця заява може підтверджувати, що вбили пілота не бандити за пачку горішків і не ГУР для прикриття, а все ж таки російські спецслужби. Прокоментувати викрадення Мі вісім у Москві в момент операції з викрадення літака духу не вистачило.
Так и скажите, так, да или нет? Да.
Якщо так, це була б вже далеко не перша розправа російських спецслужб із ворогами імперії на території Європи. Від Бандери до Скрипалів росіяни постійно добираються до тих, кого вважають зрадниками режиму і бунтівниками, і рідко що заважає їм в цьому в Європі. Ні те, що це громадяни інших країн, ні санкції, ні спецслужби. Російська розвідка цілком комфортно себе почуває на території Європейського Союзу часом і зараз, попри підвищену увагу Європи до питань безпеки. Поки європейцям не вдалося її нейтралізувати і зупинити. Вони продовжують виловлювати російських шпигунів в університетах, найбільших європейських корпораціях і інституціях. Тільки за час повномасштабного вторгнення це вже друга операція росіян на території Є С, пов'язана так чи інакше з Україною. Нагадаю вам про так званий поштовий тероризм росіян, коли до українських дипустанов по всій Європі приходили криваві листи з очима тварин, збочинці. І це тільки та робота, яку помітно одразу. Західні елементи в новітніх російських ракетах теж робота рук Еф Ес Бе. Тільки результат її можна помітити тільки тоді, коли по Україні цю ракету запускають. Якраз в продовження теми і в продовження теми вчорашньої, чи зможе Європа захистити себе від російського нападу без Америки? І як похідне звідси, на яку Європу тоді можемо розраховувати ми, якщо восени після виборів С Ш А все піде по негативному і для нас, і для Європи сценарію? Видання «Економіст» проаналізувало сьогодні саме це, в якому стані європейські збройні сили і чи здатна Європа захистити навіть себе від нападу росіян, якщо Америка врешті з Європи таки піде. Коротка відповідь – так, але недовго. Масштабне переозброєння Росії, погіршення ситуації на полі бою в Україні та примара повернення Трампа до Білого дому поставили Європу в найнебезпечнішу ситуацію за останні десятиліття. Сьогодні перед країнами та арміями Європи стоїть не лише питання, чи кине Америка Україну. Перед ними вже стоїть питання, чи кине Америка Європу.
Якщо Америка самоусунеться, Європі доведеться зробити набагато більше, ніж просто збільшити витрати на оборону. Їй доведеться переглянути військові стратегії, роль ядерного стримування в європейській безпеці та, найважливіше, на чому все це замикається – питання кризи лідерства в Європі. Якби Америка повністю зупинила допомогу, Україна, ймовірно, програла б, цитує економіст одного з американських посадовців, з яким видання, очевидно, говорила на Мюнхенській безпековій конференції у вихідні, за мотивами якої й був написаний цей текст. Міністр оборони Німеччини мав рацію, коли казав у Мюнхені, що виробництво зброї в Європі швидко зростає і до кінця року континент зможе виробляти снаряди в об'ємі одного-двох мільйонів на рік, випереджаючи Америку. Але, пише економіст, це може бути занадто пізно для України, лише вона одна потребує півтора мільйони снарядів на рік. І відчуття нагальності війни в Європі все ще відсутнє, як загальний настрій. Європейські виробники експортують сорок відсотків своєї продукції за межі Є С, і це не Україна. Коли Єврокомісія запропонувала законодавчо віддати пріоритет Україні, країни-члени відмовились. А європейські виробники зброї скаржаться досі, що замовлення, які їм дають, все ще надто малі, щоб виправдати інвестиції у виробничі лінії. Поразка України буде психологічним ударом для Заходу і водночас заохоченням для Путіна, погоджуються всі. Це не означає, що він може скористатись цим одразу, але серед європейців немає згоди щодо того, скільки часу знадобиться Росії для відновлення її збройних сил до довоєнного рівня. Ці терміни будуть залежати від санкцій Заходу. Діапазон, про який багато хто говорить в Європі зараз, це від трьох до семи років. Але напрямок руху зрозумілий. В Європі очікують, що протягом наступного десятиліття НАТО зіткнеться з величезною армією радянського типу. Про це, приміром, попереджає щорічний звіт розвідки Естонії, опублікований тринадцятого лютого. Загрозою є не лише російське вторгнення як таке, а атаки і провокації, метою яких може бути перевірити ті самі червоні лінії тієї самої п'ятої статті Альянсу. Головний страх Європи полягає в тому, що таким сценаріям їй доведеться протистояти одній. Про те, що такий момент може настати, Європа задумалась давно. У дев'ятнадцятому році Еммануель Макрон, президент Франції, говорив про те, що союзникам необхідно провести переоцінку того, чим реально є НАТО у світлі зобов'язань Сполучених Штатів. Каталізатором був якраз перший термін Трампа, під час якого той загравав з ідеями про вихід з Альянсу. Ідею європейської стратегічної автономії, яку колись просувала лише Франція, сприйняли інші країни. Витрати на оборону, які почали поступово зростати після першого вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому, зараз злетіли. Мети збільшити витрати на оборону до двох відсотків, яка була визначена як мінімальна на минулорічному саміті НАТО у Вільнюсі, цього року досягнуть щонайменше вісімнадцять країн. Це шістдесят два відсотки європейських союзників Альянсу. Загальні витрати Європи на оборону сягнуть трьохсот вісімдесяти мільярдів доларів. Це співставно з витратами Росії. Ось такий вигляд мав графік витрат країн-членів НАТО на оборону станом на літо минулого року. два відсотки і більше на оборону витрачали Польща, її витрати від В В П найбільші. Далі Штати, Греція, Естонія, Литва, Фінляндія, Румунія, Угорщина, Латвія, Британія, Словаччина.
Решта країн – менше двох. З того часу ці витрати ще зросли, і поріг у два відсотки взяли інші країни, але європейський континент на роки відстає від того, щоб бути спроможним захистити себе від можливого нападу Росії, яка відновить сили десь наприкінці дві тисячі двадцятих. На минулорічному саміті лідери НАТО схвалили перші комплексні плани національної оборони з часів Холодної війни. Ці плани будуть вимагати від Європи збільшення показників військового потенціалу на третину. Це означає приблизно на п'ятдесят відсотків більше витрат на оборону, ніж сьогодні, і відповідно підняти планку до трьох відсотків В В П. Цього рівня сьогодні досягли лише Америка, Польща та Греція, причому остання обтяжена роздутими військовими пенсіями. Але лише витрачати більше грошей на оборону мало. Майже всі європейські армії, як і армія Сполучених Штатів, намагаються досягти запланованих показників чисельності військових. При цьому зростання витрат на армії після чотирнадцятого конвертувалось в тривожно слабке зростання бойових спроможностей. Кількість бойових підрозділів ледве зросла з п'ятнадцятого року. Франція та Німеччина додали лише по одному, а у Британії навіть скоротилась їх кількість на п'ять. Минулого року один з американських генералів нарікав на безпековій конференції, що більшість європейських країн могли б відправити лише по одній повній бригаді у кілька тисяч військових в разі чого. Навіть сміливе рішення Німеччини розгорнути в наступних два-три роки військову бригаду в Литві може відчутно послабити її власну армію. Навіть коли Європа створює нові бойові одиниці, їм часто бракує критичних речей, щоб їх спроможностей вистачило на тиждень чи близько того. Офіцерів, навчених керувати великими штабами, розвідки, безпілотників, супутників, логістичних можливостей, авіатранспорту і боєприпасів. Те, на що здатні європейські військові, вони можуть виконувати дуже добре. Але зазвичай вони не можуть виконувати це дуже довго і налаштовані на початковий етап війни, яку далі ведуть Сполучені Штати. Цитує економіст Майкла Кофмана, військового експерта. Показовим прикладом переозброєння Європи стала Польща. Цього року вона витратить чотири відсотки свого В В П на оборону і більше половини цих грошей піде на озброєння. Польща купує величезну кількість танків, гелікоптерів, гаубиць і реактивної артилерії «Хаймарс». На перший погляд саме те, що потрібно Європі. Але за попереднього уряду в цьому не було нормального планування. Польські пускові установки «Хаймарс» можуть стріляти на відстань до трьохсот кілометрів, але їх власні розвідувальні системи не бачать цілей на такій відстані. У цьому поляки покладались на ту саму Америку, яка погрожує піти. Одним із варіантів для європейців було б об'єднати ресурси. Наприклад, протягом останніх шістнадцяти років група з дванадцяти європейських країн спільно купувала та експлуатувала флот із трьох далекомагістральних вантажних літаків. У січні Німеччина, Нідерланди, Румунія та Іспанія домовились спільно закупити тисячу ракет для системи П П О «Петріот» оптом, щоб було дешевше.
Такий самий підхід Європа могла б застосувати в інших сферах, таких як розвідувальні супутники. Складність полягає в розподілі вигоди. Країни з великою оборонною промисловістю – Франція, Німеччина, Італія та Іспанія – часто не можуть дійти згоди щодо розподілу контрактів між їхніми національними виробниками зброї. Існує також проблема постійного компромісу між швидким латанням дірок і розбудовою оборонної промисловості континенту. Франція, наприклад, роздратована нещодавньою ініціативою Німеччини European Sky Shield Initiative, в рамках якої двадцять одна європейська країна спільно купує системи П П О, частково тому, що ця ініціатива передбачає купівлю американських та ізраїльських пускових установок разом із німецькими. Ці виклики нарощування військового потенціалу та відновлення виробництва зброї зараз для Європи є величезними, а масштаб необхідних змін породжує ширші економічні, соціальні та політичні питання. Військове відродження Німеччини буде недосяжним без скорочення інших державних видатків. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, переконаний, що німецьке суспільство підтримує збільшення витрат на оборону, але визнає, що владі доведеться переконувати людей, що це може вплинути на інші витрати. Дефіцит людей для служби в Збройних силах також викликає в Європі дискусії. У грудні той самий Пісторіус заявив, що ретроспективно Німеччина допустила помилку, скасувавши обов'язкову службу в одинадцятому році. В січні начальник Генерального штабу Збройних сил Великої Британії Патрік Сандерс заявив, що підготовка західних суспільств до війни буде викликом для всієї нації. І що Україна показала, що регулярні армії починають війни, а армії з цивільних їх виграють. Його слова викликали національний вибух. Британці злякали, що оголосять призов у військо, хоча генерал навіть не вживав цього слова. Декілька західноєвропейських країн зараз вивчають моделі тотальної оборони Швеції, Фінляндії та інших північноєвропейських країн, які будуються на засадах цивільної оборони та загальнонаціональної готовності. Але, ймовірно, найважчим для Європи буде змінити той потенціал, який, як всі сподіваються, їй ніколи не знадобиться – ядерна парасолька. Зараз цей елемент захисту європейських союзників забезпечується ядерною зброєю Америки в усіх формах – від стратегічних ядерних сил С Ш А до баз по всій Європі. Ця зброя завжди служила найвищою гарантією проти російського вторгнення. Проте американський президент, який відмовляється ризикувати американськими військами, щоб захистити європейського союзника, навряд чи ризикне американськими містами під час обміну ядерними боєголовками. Під час першого перебування Трампа в Білому домі цей страх породив стару дискусію про те, як Європа може компенсувати втрату американської ядерної парасольки. Великобританія і Франція мають ядерну зброю, але на двох у них лише п'ятсот боєголовок у порівнянні з п'ятьма тисячами у Америки та майже шістьма у Росії. Для прихильників теорії мінімального стримування, згідно з якою державі достатньо невеликої кількості ядерної зброї, щоб стримати ворожу державу від нападу, ці цифри не мають особливого значення. Вони вважають, що кількох сотень боєголовок більш ніж достатньо, щоб знищити Москву і ще кілька міст, і це має відвадити Путіна від будь-якої безрозсудної авантюри.
Натомість аналітики більш моторошного складу вважають, що непропорційна шкода, якої можуть зазнати Британія і Франція в разі застосування Росією її арсеналу, дають Путіну перевагу. Але це проблема не просто цифр. Британія теоретично може розпоряджатися своєю ядерною зброєю сама, як їй заманеться, але технічно вона залежна від Штатів. І якби Америка розірвала будь-яке співробітництво з Лондоном в цьому, то британські ядерні сили, ймовірно, мали б тривалість життя, яка вимірювалася б місяцями, а не роками, пише «Економіст». На відміну від британського, механізм ядерного стримування Франції є повністю автономним. В рамках НАТО ядерні питання довго були на задньому плані, так би мовити. Ситуація змінилась за останні два роки, але ці плани НАТО залежать від американських сил. В Альянсі не можуть вирішити, що станеться, якщо Америка піде. Питання про те, як Британія та Франція можуть заповнити цю прогалину, зараз постає як ніколи. тринадцятого лютого Крістіан Лінднер, міністр фінансів Німеччини, закликав у німецькій газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung переосмислити європейські ядерні домовленості. За яких політичних і фінансових умов Париж і Лондон будуть готові зберегти або розширити свої власні стратегічні можливості для колективної безпеки? Запитував він. І навпаки, який внесок ми готові зробити в це? Питання ядерної парасольки якраз ілюструє той вакуум, який залишиться в Європі, якщо Америка піде. НАТО – це сувора бюрократія, яка щорічно витрачає три і три мільярди євро і керує складною мережею штабів. Верховним штабом Об'єднаних сил НАТО в Європі, у Бельгії, трьома великими об'єднаними командуваннями в Америці, Нідерландах та Італії та низкою менших. Це ті мізки, які вели б будь-яку війну з Росією. Якщо Трамп вийде з НАТО миттєво, європейцям доведеться вирішувати, що з цим робити. Власний військовий штаб Є С все ще невеликий, недосвідчений і нездатний контролювати війну високої інтенсивності. Альтернативою для європейців було б успадкувати структури НАТО та зберегти альянс без Америки. При цьому, який би штаб не був обраний, його необхідно буде наповнити кваліфікованими офіцерами. З усіх країн лише французи, британці та, можливо, німці за хорошого сценарію можуть дати офіцерів, здатних планувати операції на рівні дивізій і корпусів в разі серйозного російського нападу. Також країнам-членам Є С може бути важко домовитись про фігуру, еквівалентну верховному головнокомандувачу Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, найвищому генералу Альянсу, який зазвичай завжди є американцем. Це відображення того, як американське домінування в Європі десятиліттями пригнічувало внутрішньоєвропейські суперечки навколо цього. Цілком можливо, що шок для європейської безпеки буде менш драматичним, ніж усі його бояться зараз. Можливо, Америка врешті надасть Україні пакет допомоги. Можливо, Європа нашкребе достатньо снарядів, щоб зберегти спроможність України воювати.
Можливо, навіть якщо Трамп переможе, він залишить Америку в НАТО, приписавши собі заслугу в тому, що більшість членів Альянсу, особливо всі ті, хто знаходяться вздовж Східного фронту і тому найбільше потребують захисту, більше не є тими, кого він називав правопорушниками, бо вони не доплачують. Деякі європейські чиновники думають навіть, що Трамп, який взагалі-то захоплюється ядерною зброєю, може піти на рішучі кроки, наприклад, задовольнити вимогу Польщі розташувати на її території ядерну зброю. Але станом на зараз гострі дебати про те, наскільки Європа повинна убезпечитись від варіанту, що Штати Європу таки покинуть, все ще тривають. Генсек НАТО Єнс Столтенберг неодноразово попереджав, що ідея ця марна. Європейський Союз, мовляв, не може захистити Європу, сказав він ще чотирнадцятого лютого. вісімдесят відсотків витрат НАТО на оборону надходять від союзників НАТО, які не входять до Є С. Прихильники ідеї європейської самодостатності заперечують, що створення європейської бази в рамках НАТО має потрійну мету. Це зміцнює НАТО, доки Америка все ще в Європі. Демонструє, що Європа зобов'язана розділити тягар колективної оборони та, якщо необхідно, закладає основу на випадок майбутнього розколу. Вищі витрати на оборону, більше виробництва зброї та більш боєздатні сили будуть необхідні, навіть якщо Америка залишиться в альянсі та все йтиме згідно з поточними військовими планами. Врешті-решт, навіть найбільшого єврофіла з усіх президентів Сполучених Штатів змусило б відвернути увагу і сили від Європи, наприклад, втягування Америки у велику війну в Азії. Таку оцінку дає економіст військовим спроможностям Європи і її страхам. І виглядає вона з одного боку сумно і песимістично, але мені здається, такий стан речей і цей страх перед тим, що Штати можуть вийти з Альянсу і піти з континенту, мав би бути зараз для нас додатковим аргументом в тому, що така от Європа мала б зараз перевернути небо і землю, перепрошую за іронію, щоб допомогти вистояти нам. Тому що таку Європу, коли вона допоможе нам вистояти і відбити агресію, ми могли б відчутно посилити. Багато з описаного, чого бракує європейським арміям, з більшістю з цих проблем ми зіштовхнулись в точці, де наші спроможності були на порядок нижчими, ніж спроможності європейців зараз. І ці проблеми складно і в режимі війни, але вони вирішувались і вирішуються. І якщо чи коли Україна переможе за допомогою тієї ж Європи, цей вакуум, якого Європа боїться в разі демаршу Штатів, в великій мірі може заповнити Україна. Але для цього Україні треба перемогти. Сподіваюсь, представники України використали цей аргумент в тому ж Мюнхені і використають на саміті НАТО у Вашингтоні, в Штатах, де, очевидно, теж буде панувати той самий страх і стояти та сама проблема. Кожна криза, як кажуть, створює можливості. Можливо, усім вистачить мудрості їх використати. Крапка на тому. Бережіть себе, не перемикайте, а для цього підпишіться на Є питання, вподобайку. І якщо хочете задонатити на один з підрозділів найкращих в Європі Збройних сил, посилання на той, який підтримуємо ми, як завжди, в описі. До завтра.